Триває етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. І з нами на зв'язку Сергій Марченко, блогер, засновник рекрутингової агенції «Борщ». Вітаємо, пане Сергію.
Доброго дня, радий бачити вас.
Ми теж раді вас бачити і хочемо, щоб ви прокоментували те, що нещодавно відбулися, виявляється, зміни у законодавстві, і тепер публічні особи, політики повинні звітувати про свої статки тільки 3 роки після того, як вони перебувають при владі. Тобто це виходить так, що під час перебування при владі можна красти, ховати в матрац, там, в банки, в шкарпетки, дочекатися 3 роки, а потім собі шикувати в батальйоні Монако.
Дивіться, тут навіть справа в тому, що в цьому законі не йдеться саме про звітування, тобто це мається на увазі не звітування, мається на увазі взагалі моніторинг, тобто те, що банки роблять без будь-яких ваших звітів. Тобто скоротився термін, коли банки перевіряють так званих ПЕПів, політично значимих осіб, і цей термін у нас зараз правкою, яка пропонується до закону, вона скорочується з безстрокового до трьохрічного терміну, що загалом несе деякі ризики і послаблює позиції України у рейтингу держав, які ефективно борються з корупцією.
А як таке стало можливим під час війни? Адже президент Зеленський заявив, що корупція в державі закінчилася із початком війни. Але ми бачимо, що вона тихонечко ушла в ліс разом з Трухіним, а насправді нікуди вона не поділася.
Ну, бачите, ми з вами люди досвідчені, ми з вами, мабуть, розуміємо, що те, що заявляють політики, треба все-таки ділити на два, а то й на три. Звичайно ж, президент сказав неправду, бо корупція нікуди не ділася. Звичайно ж, корупція є. І, наприклад, у нас є там шокуючий факт, про який оголосило НАБУ, про те, що в Запорізькій обласній державній адміністрації крадуть гуманітарку просто ешелонами. І ось уже пройшло майже півроку з того часу, коли було розказано про цей факт, але ні вироків, ні якихось серйозних наслідків немає. Голова іншої державної адміністрації, Дніпропетровської, пан Резніченко заплатив 1,5 мільярди гривень на ремонти доріг компанії, співвласницею якої до недавнього часу була його дівчина. Після скандалу цю дівчину, фітнес-тренерку, вивели із складу засновників того товариства, на яке перерахувалося 1,5 мільярда гривень, але ж гроші вже там. Да? Тобто є проблеми, і хотілося б, щоб законодавство антикорупційне ці проблеми корупційні вирішувало, а не покращувало життя корумпантам.
Пане Сергію, <clears throat> ми пригадуємо 2014 рік, так, до речі, вчора була річниця Революції Гідності, і от якось, коли говоримо про корупцію, то в очах Януковича і його ці всі <laughs> золоті унітази і тому подібне, золоті батони. І тоді був пік корупції. В 2014 році почалася тільки боротьба з корупцією. Так, стало дуже багато різних публічних, прозорих реєстрів, де кожен може зайти, подивитися. Це і декларації, і різні YouControl той же самий, так? Тобто можна зв'язки прослідкувати і так далі, і так далі. Це стало інструментом хорошим для журналістів-розслідувачів. З'явилося дуже багато розслідувань на антикорупційних саме, так, і ми побачили, в яких масштабах розкрадалося, розкрадається, і, на жаль, досі, і ми бачимо, що і буде розкрадатися наша Україна, тому що це і бюджетні кошти, це і ресурси, і так далі, і так далі. Тобто це досить публічно. От з досягнень Революції Гідності ми можемо сказати, що це стало публічним, тому що якщо раніше про це знало обмежено коло людей, то зараз про це знають всі. Але якщо пригадати з 2014 року по цей час якісь гучні справи, які закінчилися вироками, я маю на увазі топ-корупціонерів, то мені, наприклад, дуже важко пригадати, хоча я більш-менш стараюся <laughs> відслідковувати такі новини. Можливо, ви пригадаєте якісь кейси, кого із топ-чиновників вдалося притягнути до відповідальності за корупційні злочини. І чи є надія, що після таких от змін законодавства цих кейсів стане більше? Це <laughs> друга частина питання, це, мабуть, риторична, але може ви прокоментуєте.
Ну, дивіться, насправді ж ця зміна в законодавстві, вона навпаки звужує дію закону до корупціонерів, тому ця зміна до законодавства, вона якби точно не посилить антикорупційне законодавство.
Звичайно.
Друге, про нахабні абсолютно факти корупції за часів Януковича. Я скажу, що тут є теж кілька думок, і одна з них в тому, що, наприклад, ви, мабуть, пам'ятаєте знамениті вишки Бойка. Це ті вишки, які на Чорноморському шельфі качали газ і які це бурові установки, які Бойко якби з корупційною дуже великою складовою купив для України. Але ж треба розуміти, що навіть тоді Бойко, який був всесильний і нібито регіонали тоді нічого не боялися, він все одно заморочився і знайшов десь в Балтії якихось бомжів, на яких ті вишки Бойка оформив. Тобто він не оформлявся на свою дружину чи дитину, чи ще на когось. А в випадку з Резніченко просто 1,5 мільярда тупо, абсолютно там, без навіть якогось там мінімального бажання щось приховати, зареєстрували на його подругу. Да? Тобто сказати, коли корупція була цинічніша, то я б, мабуть, і не поспішав би так зразу віддавати пальму.
Про відкритість я маю на увазі. Тобто зараз це відкрито, тоді не було стільки джерел, ну, були дуже обмежені можливості журналістів-розслідувачів, викривачів цієї корупції. Було значно менше розслідувань, ми мало що знали, скажімо так.
Ну, дивіться, є великі питання з відкритістю насправді, бо, мабуть, ви знаєте, що зараз уже недоступні реєстри декларацій чиновників.
Зараз так.
Да?
Так, останні роки так.
Тобто ми зараз подивитися те, що ми подивитися 3 роки тому, вже не можемо, на жаль. Взагалі є там анекдотична ситуація.
Так, а тут ще й такі зміни в законодавстві, то це як, ми рухаємося в зворотньому напрямку якось виходить?
Адже ми ж збираємося в Євросоюз вступати, так? Ну, яким чином? Хто нас прийме?
Ну, дивіться, я повторюсь, я розкажу вам сьогоднішній буквально кейс, коли я шукав дані про депутатів, так, щоб ви розуміли, просто зараз на сайті офіційному Верховної Ради немає списку депутатів. Немає списку депутатів, їх біографій, їх зв'язків, за які законопроекти вони голосували. Хоча це було на сайті Верховної Ради завжди протягом там останніх 10 років, ще при Януковичу це вже було. Зараз цього немає. І ваше питання, як ми рухаємося, воно досить риторичне, тому що рухаємося насправді погано. Ми зараз рухаємося до Європи тільки за рахунок життів українських воїнів. Бо вони зараз там на передовій, вони зараз помирають, і вони зараз дають Україні шанс стати все-таки європейською повноцінною країною, для якої європейські цінності і європейський уклад життя щось значить. А у нас є велика частина людей, які дуже хочуть цих змін. Ми хочуть, щоб ці зміни були невідворотні, щоб корупціонери не крали наші гроші, щоб злодії сиділи в тюрмах, щоб чиновник був не божеством, як на Росії, а щоб чиновник був підзвітною особою, бо він живе за наші з вами гроші. І коли чиновник говорить, що вибачте, а що ж це ви мене хочете контролювати, то у мене виникає питання, а на що ти йдеш у владу? Для того, щоб щось робити, чи для того, щоб твої доходи не моніторили? Бо, вибачте, ну, мені не дуже зрозуміло, в чому проблема, що твої доходи хтось буде бачити, якісь контролюючі органи. В принципі, світ взагалі зараз йде до повної прозорості і відкритості. Якщо в нас є рахунки в банках, то ми можемо сказати, що ось я отримав зарплату на карту, я цю зарплату витрачаю. Чого мені боятися, якщо я чесна людина? А якщо я корупціонер, якщо я щось вкрав, якщо я виділив своєму куму, другу, брату, свату земельну ділянку, яка була власністю мого там державного підприємства, а я її там за 5 копійок передав в оренду на 50 років чи ще щось, і мені потім на карточку капнув там мільйон там умовний чи 2 мільйони, то, звичайно, тоді в мене будуть великі проблеми з цим декларуванням. І, звичайно, тоді мені не сподобається, що моніторинг триває довічно, як це було іще недавно.
На підтвердження ваших слів, ви згадували про Бойка. То от Бойко вишки оформляв на якихось латвійських бомжів, а Волиньобленерго співвласник, його син Анатолій Юрійович Бойко. І це є зараз в YouControl, можна подивитися. Тобто вже не треба заморочуватися.
Ну, дивіться, тут треба розділяти. Волиньобленерго – це, наскільки мені відомо, приватна структура, і її власником або її менеджером може бути хто завгодно. А Бойко, претензії до Бойко за вишка були тоді, коли він був міністром і коли, використовуючи свій вплив за державні гроші, він собі купив трошки вишок. Це якби різні речі. Хоча там по сину Бойко теж можуть бути питання, за які гроші він вступив в долю Волиньобленерго, можливо, частково ці гроші ті самі крадені з тих самих вишок, і це питання, в першу чергу, до правоохоронних органів. І дійсно було б дуже круто, якби розслідувачі мали більший доступ, ширший доступ, не такий, як у нас зараз, бо у нас зараз навіть в тому самому YouControl зараз засекретили особу по фізичним особам, інформацію по фізичним особам, тому що зараз ведуться бойові дії, і деяким людям це може нашкодити. Тобто у нас зараз все засекречено, у нас зараз державні закупівлі, на жаль, не ведуться прозоро, бо теж це зараз все засекречено. І, ви знаєте, відчувається, що десь хтось щось краде, але, як ви побачите, це зараз стало набагато тяжче, ніж раніше, і це проблема.
Так, дійсно, пане Сергію, це проблема, і для багатьох нечесних чиновників це великий плюс, тому що вони дійсно можуть безкарно красти, бо ніхто цього не побачить і не проконтролює. А для тих громадян, які віддали життя і продовжують віддавати на Сході, боронячи нашу країну, це важливо, тому що поки вони там її захищають, тут її свої ж дерибанять. І громадські активісти, якщо б зараз почали вимагати відкрити ці реєстри, то, мабуть, нарвалися би щонайменше на підозри у якійсь підривній діяльності, тому що я впевнений, що лунали би закиди про те, що намагаються ворогу розкрити якісь дані, які там можуть бути використані.
Ну, це вже було, коли журналістка Бігус.Інфо написала запита на Офіс президента, їй зразу замість відповіді оприлюднили запит і сказали, що це рішення Ставки Верховного Головнокомандувача.
Так.
Тобто рішення Ставки Верховного Головнокомандувача, щоб Єрмак своїм друзям завів в топ-підприємства державні, так виходить?
Ну і знову ж таки, дивіться, мені особисто хотілося б, щоб влада була чесною зі своїми громадянами. От той випадок, про який ви сказали, це відкрита маніпуляція, тому що у листі журналістів в інформаційному запиті там був цілий ряд питань, які стосувалися не тільки друзів Єрмака, не тільки тих друзів, за яких проголосувала ставка головнокомандувача. Але вони не відповіли на ці питання, просто якби зманіпулювавши, що нібито там колегіальний орган вирішує по частині цих питань і все. І на цьому якби відповідь на цей запит закінчилася. Дуже багато випадків, коли той закон про надання публічної інформації, який дуже допомагає журналістам і багатьом людям, теж саботується. Якось перші кілька років після введення цього закону він реально працював і можна було отримати інформацію публічну, отримати доступ до неї. Зараз, знову ж таки, дуже багато є випадків, коли він не виконується, коли на запити про публічну інформацію даються відповіді просто якісь, знаєте, такі знущальні, коли там відписки пишуться просто навіть там без всякої логіки, без будь-якого остраху, що їм за це щось буде. Тобто чиновники просто знущаються над тими, хто намагається розслідувати якісь їхні справи, які, можливо, є не настільки чесними, як нам з вами хотілося б.
Ну, але ми будемо про це говорити весь час, повторювати, адже, власне, вектор розвитку України вже визначено. І визначено не владою, а народом, громадянським суспільством, і визначено ще помаранчевою революцією, революцією гідності. Тому ми постійно будемо про це повторювати. Сергій Марченко, блогер, засновник рекрутингової агенції «Борщ», був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. Дякуємо вам за участь і за ваші коментарі.
Дякую вам за ефір і принагідно хочу привітати всіх причетних до недавнього річниці Революції Гідності. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!